Вітаємо, шановні наші глядачі, шановні наші товариші, шановні наші аудитори народні. Сьогодні ми хочемо вам показати результати нашої роботи і надати вам наснагу робити так, як ми, робити з нами і робити краще за нас. І так, відкриваємо всі новини в Україні, розказують про те, що генеральному директору державного підприємства «Ліси України» повідомлено про підозру. І почали наші правоохоронні органи з 8 мільйонів, а точніше 7,9 мільйонів, які начебто цей прекрасний пан не показав у своїй декларації. Зараз ми з вами пройдемося по цьому пану. Звати його Болоховець Юрій, ми зараз його бачимо. Він сам пише, що питання квартири, яку він орендує, він не коментує або коментував уже багато разів. І бачимо, що власник квартири підприємець. Ну, тобто такий керівник здоровезної державного підприємства «Ліси України» не може заробити на квартиру, яку він чогось орендує у якогось підприємця. І це викликало не тільки у нас з вами непорозуміння, але й в контролюючих органах. Але не одним Болоховцем єдиним живе Ліси України. Ми вам показували в травні прекрасний ефір, який чогось набрав мало лайків, і тому у вас є зараз можливість поставити лайк за це відео і переглянути. Ми дамо посилання в минуле наше відео, яке також подивилася прокуратура, ДБР, НАБУ. Бачимо вже результат сьогодні. І, значить, про що мова? Мова про те, що в 8 липня 2025 року було показано, як Офіс Генерального прокурора вже займався справою про Мерседес-Бенц і про Порше Каєни одного із топ-чиновників того ж самого підприємства. І ось ми з вами бачимо, що вони були у нього в гостях і знайшли там якихось плюс-мінус 25 мільйонів. І не тільки це, а ще багато-багато в минулому відео, я прошу до нього звернутися, ви там побачите, ми показували, скільки розборів і було вже по лісам України. Ось буквально кожні 2 години нам розказують про ліси України. Але для того, щоб підкріпити всі ці факти, які роблять наші правоохоронні органи, я покажу, що ліси України вчасно і весь час звітують про те, що у них квартальний ліс лісовий. От, наприклад, така інформація від 16.06, що ліси України на торгах за третій квартал оновили рекорд законтрактано 98% круглого лісу і 94% дров.
Але ж ми з вами, коли читаємо такі новини, ми весь час з вами один в одного запитуємо, а як же ж там на 300 мільйонів плюс було закуплено дрів для армії у ФОПів одноденок або у ФОПів, які мешкають 5 осіб, прописані за одною адресою, і вони всі торгують чогось в сотнях кубів дров і чогось поза лімітом ФОПа. Ну і тут вони пишуть, найбільша цінова динаміка, якщо порівняти з другим кварталом, за інформацією того Волоховця, до якого сьогодні прийшли, спостерігалося у сегменті вільхи берези, де середні ціни за один куб досягли майже 8 тисяч гривень. Ну, як ви розумієте, коли вийшло те наше відео, ті наш розбір, до мене позвонили люди, які в минулих життях працювали в лісах України, і на те питання, яке я поставила, а куди ж ділися їхні всі горщики для вирощування цих розсади, куди ділися всі ці опори, на яких вони, що ж вони то все купують. І на моє питання, а як же сторожує всі, там скільки то 130 чимось підрозділів, як їх може сторожувати контора, в якої 6 найманих, вони мені відповіли, що так, саме сторожують вони самі, а оці всі зовнішні закупівлі, які раніше робили самі структури самих лісів України, і вони самі варили собі ці стілажі, і самі розробляли собі ті горщики для вирощування розсади, але ж ми знаємо, що нам треба мільярд дерев десь посадити, ми територію втрачаємо, а мільярд дерев десь садимо. Ну і також, якщо ви відкриєте на слово ліси, то ви побачите, скільки лісу було вкрадено. А для того, щоб вам ще було цікавіше нас дивитися весь час, ми пройдемося з вами по останнім закупівлям лісів України. Код у цій компанії 44 76 80 34. І, значить, дивимося, ось 18.07 виставлена закупівля на бензин автомобільний А95, Євро 5 і дизельне пальне на якихось нещасних 427 мільйонів 88 3 тисячі 106 гривень. Дивимося, закупівля до 24.07. Прилад для вимірювання витрат рівня та тиску рідини газів. Слобожанський лісовий офіс. Ну, тобто Ліси України закуповує для конкретного підрозділу аж на 769 тисяч. Прилади для вимірювання витрат рівня і тиску, але вже тут для центрального, на 2 мільйона 206. Скільки ж це дронів, скільки це живих воїнів. Замість ось оцих ось таємних лісовиків. Будівництво дороги лісової. Уявіть собі, в Більського лісництва, Висоцького лісового господарства, це якесь коригування, і значить на 1,3 мільйони. Будівництво лісової дороги знову, уявіть, у нас іде війна, у нас гине молодь, цвіт нації, а оці зелені лісовики Будують дороги в лісах на 628 тисяч. Будівництво ще одної лісової дороги в урочі Чемеринці, квартал 40, Гологірницького лісництва. Я уявляю, потім ці дороги будуть наймати знову контори з 6 працівниками, вони будуть їх охороняти. От. Або медведів наймуть, без ПДВ ФОПами призначать на 1 мільйон ця дорога. Обладнання по переробці шишок. Ось що треба у війну країні, яка занепадає від відсутньої економіки, яка поглинається, де гинуть щодня діти, треба обладнання по переробці шишок і насіння за 14 мільйонів. Будівництво лісової автомобільної дороги Довжинець 2, уявіть собі, Довжинецького лісництва за 13 мільйонів 747 тисяч. Мило на 13 тисяч. Як вам? Послуги технічного обслуговування і ремонту автомобілів Toyota 605 тисяч. Нове будівництво лісової дороги ще на 12 мільйонів. Щоб ви розуміли, це все тільки сьомий місяць. Я беру вам свіженьке. Дивимося, 12 мільйонів мотоцикли, а на фронт не треба. І тут дивіться, що яка цікава історія. Вони купують окремо охорону і окремо мотоцикли для потреб лісової охорони. Тобто ще якась охорона, множать охоронні підрозділи самі в себе. І, значить, послуги хмарному сервісі. Ми показували вам цю закупівлю, вона була відмінена, вона була на більшу суму. Зараз, от дивіться, вони її проводять до 24 липня, вони оновили заново і поставили на 71 мільйон 973 тисячі. Мульчувачі на 17 мільйонів. Все, що нам треба, це подрібнювачі шишок і насіння, і мульчувачі на 17, а це вже в два рази, це вже майже 40 мільйонів. Проведення практичного тренінгу, як вам? На 1 мільйон. Система управління охорони здоров'я. Уявляєте? Це просто якийсь нонсенс. Реструктуризація лісової автомобільної дороги Коляжницькому лісництву Ніжинського надлісництва, Північний лісовий офіс ще раз на 6 мільйонів. Ну і ще один бензинчик 30.06 вони закупили на 46 мільйонів 110 тисяч. І далі автомобілі лісопатрульні пожежні 26.06 вони закупили на 81 мільйон. А от там не треба на фронті ніяких автомобілів. Отам от збирайте, просіть донатами 81 мільйон. Уявіть собі, пожежні автомобілі вони собі купують. А де ваші старі автомобілі? Чим ви раніше? Термопринтери. Ну, більш нічого не треба, як і термопринтери у війну. Капітальний ремонт нової лісової дороги в Макчунінському лісництві Чернігівської області. 21 мільйон. Лісова дорога, ребята, ви що? Капітальний ремонт лісової автомобільної Горбачівському лісництві. Ще 10 мільйонів. І це ми листаємо, листаємо, такі гроші в нікуди. На цьому такий коротенький дайджест і така маленька радість на початку тижня для вас про те, що наша робота не Недаром, про те, що кожен ваш відгук, кожен ваш коментар впливає на увагу до наших розслідувань від правоохоронних і контролюючих органів. Будьте з нами, будьте як ми, будьте кращими за нас, починайте робити разом з нами цю роботу. Наша країна потребує ось таких от глобальних змін. Глобальні зміни можуть робитися лише нами, людьми, нами, громадянами України. До побачення.